Мене турбував біль в області лопатки і турбував біль в коліні при сходах вниз, при ходьбі іноді. Займаюсь онлайн протягом 2 місяців. Покращився стан відчуттів в спині, в області лопатки. Біль відчувається набагато менше і рідше. При ходьбі біль в коліні так само вже не турбує на постійній основі. Відчувається тільки при перенавантаженнях, коли дуже багато походжу, дуже багато якась рухлива робота йде. Мені для занять вистачає килимка, рол масажний, парочку м'ячиків, можливо, масажних, іноді можуть знадобитись гумки спеціальні для занять. Ні, не зверталася і дуже жалкую про це, бо це дуже гарний шанс покращити своє самопочуття. Коли я намагалася займатися сама, постійно були одноманітні мої вправи, я не знала точно, в якому направленні рухатись. З реабілітологом дуже урізноманітні це заняття. На заняттях робимо різні вправи на покращення функцій в моєму тілі.